Вам.
Дякую, дякую.
Вам сигналізацію, бачите, самий модний.
Так, кому? Кому ще? Вам. І ще третє.
І це ще наше.
Вам.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо за допомогу.
Три громади Хмельниччини отримали шкільні автобуси в рамках міжнародної допомоги. Віктор довозить дітей Закупненської тергромади до навчального закладу з чотирьох населених пунктів. Каже, наявного транспорту вкрай не вистачає.
Просто в нас лишилося два автобуси, а нам тяжко з двома автобусами. Нам ще навіть би не мішало цього, бо то, що треба великий довоз дітей. Дітей десь до сорока чоловік.
На церемонії вручення були присутні і очільники громад. Голова Дунаєвецької міської ради Веліна Заєць каже, нові автобуси вкрай необхідні, адже чотири одиниці передали для потреб фронту. До опорного навчального закладу вже довозять майже тисячу дітей. Відтак шкільний транспорт здійснює багато маршрутів.
Якість автобуса, який прийшов до нас, він, звичайно, м'якший, комфортніший, він більш місткий, тому що одним автобусом ми можемо забрати більшу кількість дітей. Будемо мати можливість десь поїхати з дітьми на якісь екскурсії під час літнього відпочинку, десь розвинути більше наших діток.
На потреби шкіл благодійники передають автобуси вже не вперше. Цього разу допомога надійшла від Міносвіти Фінляндії в рамках співпраці з Міністерством освіти і науки України.
Це перша така волонтерська допомога. До цього було вісімнадцять автобусів передано і закуплено за кошти державного бюджету з, зі співфінансуванням з громадами. Три автобуси підуть в Гриців, Дунаївці і Закупне.
Однак, аби закрити транспортну потребу закладів освіти Хмельниччини, необхідно ще сімдесят автобусів. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».